Усім привіт на моєму каналі! Герой цього відео яскравий і скромний одночасно, кращий друг багатіїв та людина, яку цькували за діалект, художник, який відмовився від рицарського титулу та отримав орден від королеви, митець, чия робота ще за його життя пішла з молотка за дев'яносто мільйонів доларів. І створюючи інфантильні полотна, він відкрив таємницю митців періоду Ренесансу та в похилому віці освоїв цифровий живопис на iPad. Буде надзвичайно цікаво, тому я закликаю вас обов'язково додивитися це відео до кінця та проявити активність під роликом у вигляді ваших прекрасних вподобайок, коментарів і обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще цього не встигли зробити. Ваша активність допомагає моєму каналу розвиватися швидше та ефективніше. Бажаю вам приємного перегляду. Девід Хокні – британський художник, який є одним із найяскравіших представників поп-арту шістдесятих років. Поп-арт тоді мав особливу популярність серед молодих митців, оскільки вони не сприймали мистецтво, яке тоді демонструвалося в галереях, і тяжіли до чогось більш сучасного та яскравого. Девід Хокні народився тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в багатодітній сім'ї. Він був четвертою дитиною з п'яти. Батьки художника були досить яскравими людьми, що без сумніву відобразилося в світогляді митця. Мама художника, Лора, була вегетаріанкою, що для тогочасного Бредфорду, де народився митець, було справжньою екзотикою. Батько, Кеннет, був учасником антивоєнних кампаній, відмовлявся брати участь у Другій світовій війні з моральних переконань. Така позиція батька навчила художника в будь-якій ситуації залишитися вірним своїм переконанням, незважаючи на думку соціуму. Коли Девід навчався в школі, він ігнорував усі предмети, крім живопису. Під час інших уроків він малював карикатури, чим дратував викладачів. Непоміченим його талант тоді не залишився, і його заохотили малювати комікси для шкільної газети. Художник навчався у Бредфордському коледжі мистецтв та Королівському коледжі мистецтв у Лондоні, де отримав золоту медаль. Його творчими наставниками були Френсіс Бекон та Пітер Блейк. Також вважається, що на його творчість вплинули Пабло Пікассо та Анрі Матісс. Під час навчання в художній школі Королівського коледжу Лондона він нарешті відчув себе у правильному місці. Втім, щойно отримав базові знання та освоїв необхідні навички, почав ігнорувати викладачів. Проте в моральному плані йому іноді бувало непросто. В Лондоні над ним насміхалися, оскільки відмічали його діалект. Але художник був досить впевненим у собі, тому подумки промовляв.
Якби я малював, як ти, я б мовчав.
Перша виставка Девіда Хокні відбулася тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, коли художнику було двадцять шість. Досить рано він зрозумів, що тодішня Англія не готова сприймати такого яскравого та багатогранного митця, яким він є. Тож, як тільки трапилася можливість, він подорожує до Каліфорнії і закохується в тамтешні антуражі, Повторно закохується, тому що перше кохання в нього трапилося ще в дитинстві, коли він хлопчиком ходив разом із батьком до кінотеатру дивитися голлівудські фільми. Девіда, який звик до похмурих англійських пейзажів, неабияк вабили барви Каліфорнії. Також Хокні подобалося, що в Лос-Анджелесі ніхто не запитував, звідки хто приїхав, оскільки кого там тільки не було. В Каліфорнії у його творчість вийшла повна свобода самовираження, яскраві речі та красиві чоловічі тіла, до яких він мав особливу пристрасть. Художник ще на початку свого життєвого шляху усвідомлював свою нетрадиційну орієнтацію. Тож, нарешті опинившись серед толерантної американської богеми, сміливо проявляв свою чесність із глядачем. На своїх полотнах Хокні фіксує людей, яких він знав. На багатьох роботах зображені чоловіки, яких він кохав. Без уваги не може залишитися його захоплення фотографією. Девід часто використовує полароїдні знімки як натхнення для композицій майбутніх полотен. У сімдесятих роках він винайшов власну техніку роботи із фотографіями, знятими з однієї точки. У кадр може потрапляти один і той же інтер'єр, пейзаж чи людина, з чого потім художник формуватиме колаж. А потім Девід Хокні скучив за дощем, як сам він віджартовується, і на вісім років повернувся до Англії. Зараз художник живе на дві країни. Протягом періоду проживання в Англії він створив масштабне полотно «Високі дерева поблизу Уортера», освоїв цифровий живопис на iPad та отримав звання найвпливовішого художника Великобританії. Після сорока років Хокні втратив слух. Бути в ритмі світу йому допомагають слухові апарати. Девід Хокні завжди був трудоголіком. Найбільше щастя він отримує працюючи, пише роботи кожного дня, навіть у вихідний, а похилий вік перешкодою цьому не вважає, оскільки художники на пенсію не виходять. Полотна Хокні зберігаються в колекціях найбільших музеїв та галерей світу, а дві тисячі вісімнадцятого року на аукціоні Christie's його картина «Портрет художника. Басейн з двома фігурами», написана тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, була продана за рекордні дев'яносто три мільйони доларів. Дане полотно є найдорожчим із усіх робіт митця. Втім, попри це, Девід Хокні не прагне слави в класичному її розумінні та є досить скромним. Він бажає, щоб публіка бачила його роботи, але при цьому сам воліє бути в тіні. Наприклад, замість його фотографії в журналі зрадіє більше опублікованому фото якогось із його полотен. Після сімдесятого року свого життя Девід Хокні перестав ходити на відкриття власних виставок, в тому числі, щоб не слухати, що йому там будуть розповідати. Маловідомий факт: Девід Хокні відмовився від рицарського звання. Художник віджартовувався, що просто не хотів ставати сером Девідом, проте прийняв орден від королеви за заслуги, оскільки його удостоюються одиниці. Я дякую вам за перегляд, закликаю віддячити моїй праці вашими прекрасними вподобайками, коментарями до цього відео, підпискою на канал, якщо ви ще цього не встигли зробити, оскільки це допомагає каналу розвиватися швидше та ефективніше. До нових зустрічей!